Хібукі – це програма Ізраїлю з підтримки дітей, які пережили травматичні події, в тому числі пов'язані з війною. Психологи та психотерапевти вважають її одним з кращих інструментів подолання травматичного та посттравматичного синдрому у дітей. Наразі Україна не просто переймає досвід Ізраїлю, вона удосконалює його, як це зробили фахівці Нікопольської дитячої лікарні.
Хібукі-терапевт, ми перша лікарня в Україні, яка започаткувала цей метод, де хібукі зайшов в палату.
Хібукі-терапія є новою для України, але вже показала гарні результати в лікуванні тривожних станів у дітей. Бо ця іграшка вміє обіймати, слухати, може витерти сльози, може стати тим, хто втішить і зрозуміє.
Дуже багато діти, навіть дорослі, навіть не кожен дорослий може сказати: я боюсь, мені погано, я вже дуже устав, да, від цієї війни. А через хібукі ми транслюємо, бо ця іграшка, вона допомагає нам передати всі ті відчуття, почуття, які ми відчуваємо на сьогодні. І це є проєкція.
За допомогою іграшки діти розказують про себе важливі речі, відкрито говорять про те, що їх хвилює та болить.
Ця собачка дуже ефективна. Ми бачимо на практиці, що, що діти менш нас бояться, медичних працівників. Вони навіть менш бояться тих ін'єкцій, які вони отримують, то що вони отримують разом з цією собачкою. Далі вони відкриваються намного більше, на більше і, до, і нам, і батькам.
Нікопольським дітям дуже полюбилася нова методика терапії, бо з нею вони почувають себе комфортно та безпечно.
Іграшка завжди поряд з тобою і успокоює тебе. Хібуки завжди допомагає і завжди буде.
Купити чи продати іграшку хібукі неможливо. Дитина взаємодіє з нею в лікарні або отримує її безоплатно від терапевта. І методика, і іграшка захищені авторським правом. Сьогодні в Україні такі іграшки виготовляються на фабриці в Дніпрі, а їх виробництво спонсорується меценатами. Таким чином, м'яка іграшка допомагає в терапії маленького пацієнта і вдома.
Я буду вдома гратися з Хібукі, спати з ним. І він дуже добрий.
З моменту впровадження в дитячій лікарні хібуків-терапії з нею працюють досвідчені фахівці, які готові допомогти кожній дитині, яка того потребує.
Завдяки отаким передовим методикам про нас знає весь світ. І наші дітки дуже гарні результати показують.
Якщо вас зацікавив цей метод терапії або вашій дитині потрібна допомога у подоланні тривожних станів, то можете звернутися до фахівців дитячої лікарні за телефоном, який ви бачите на екрані.